Дякую. Я всіх вітаю, хто прийшов. Наперед від свого імені та від всіх моїх колег дякую, що ви витратили час і прийшли до нас. Тема така специфічна, громадська рада при КМДА. Я спробую в двох словах, ну, якщо це можна, стисло окреслити головні риси, аби ввести вас у вир подій. Що таке громадські ради? Громадські ради були завжди практично в органах державної влади, але вони за практично 10 років завжди призначалися. Постановою Кабміну перед Новим роком було застосовано такий термін, як обрання, який взагалі не має нічого спільного з терміном реальним обрання. І так само постанова була ізначально створена і закладено порушення, які були також застосовані в громадській раді при КМДА, при так названому обранні. Що трапилось 3 березня? 3 березня на установчих зборах громадської ради при Київській міській державній адміністрації, по-перше, вони були призначені на 5 годину, зрозуміло, да, в п'ятницю на 5 годину. Тобто запрошено було майже 300 людей, а при цьому не допущено взагалі було тисячі організацій, представників киян, які хотіли брати участь. Постанова не дає нам можливості впливати на це, тому що сам орган виконавчої влади призначав ініціативну групу, яка могла з суттєвими порушеннями це робити, але ми не мали можливості впливати. Так само думав і орган виконавчої влади на самих зборах, що ми не можемо впливати. І тому сценарій по захвату влади в громадській раді з 300 осіб задля обрання 20 так названих не киян, варягів з одного регіону чи з одної політичної сили не спрацював. Ми зробили все можливе і обрано було 222 члена громадської ради, представники практично всіх організацій, тобто всіх організацій, які були активними і прийшли на самі збори. Що відбувається далі? Далі зараз можна зачепити питання скорочено, аби ви звернули увагу на те, що порушення взагалі по Україні масштабні, і в Києві так само. І аби не торкатись цієї теми більш глобально, ви можете, звичайно, пересвідчитись в мережі інтернет з відеосюжетами, які були на 3 березня на самих зборах. Тобто сьогодні практично 3 квітня, а до теперішнього часу голова КМДА не підписав протокол. Він не знає, що з цим робити. <clears throat> І зламати ці так названі збори він не може, тому що тоді прийдеться пустити всі ті тисячі. І тому зараз проводиться сценарій захвату влади в самій громадській раді шляхом застосування так названого слова «більшість», створення більшості. Постанова не дає шансів Олександру Павловичу не підписати і не затвердити протокол обрання членів громадської ради. Але постанова дає шанс використовувати час, оскільки не зазначено в постанові Кабміну час, протягом якого він має підписати. А тому це тільки затяжка часу, я думаю, це буде найближчим часом вже, коли вони вже вирішать, що у них є більшість, вони тоді застосують право затвердження розпорядження. Що я хотів звернути увагу? На що звернути увагу? 222 активних члени. Про жодного ви не чуєте, жоден нічого не говорить, тому що це практично більшість з них була підконтрольна владі київській. І завдання їх було прийти на збори і обрати 20 людей. Все. Вони мали можливість тільки обрати 20 людей. Ми змогли це перебороти і, скажімо, цей сценарій не спрацював. Тому зараз влада вже місяць думає, що робити з цією громадською радою, як не дати їй працювати. Ми хотіли звернути увагу, що 14 березня ініціативна група з членів громадської ради створила робочу групу по підготовці першого засідання громадської ради. Цей протокол оприлюднено в інтернет, надіслано, як того вимагає постанова Кабміну, і КМДА, і Кабінету міністрів, і, звичайно, всім іншим органам і установам, і об'єднанням громадян, які зацікавлені. Воно оприлюднено, цей протокол. Постійно буде він знаходитись в мережі. Ми відкрито створили робочу групу і відкриті для всіх повністю. І хочемо, аби голова КМДА зрозумів, що якщо по великому рахунку ми ж кияни, ми не прийшли воювати тут з владою. Ми тут живемо, тут живуть наші батьки, тут жили наші рідні. І я думаю, що Київ відкритий, звичайно, для всіх співвітчизників з будь-якого регіону, будь-якого чи політичного, чи іншого кольору. Але він закритий, і я думаю, що про це має влада знати. Він буде завжди закритий для тих, хто Київ бачить тільки як отримання його собі, як окупанти для розграбування.
Звичайно, ми розуміємо, що буде важко боротись в громадській раді, в якій зараз створюється таємно, підкилимно створюється більшість. І, на жаль, і ви, як журналісти, мало чого робите для того, аби цього не було, хоча ви також кияни, і це також зачіпає ваші інтереси. Більш того, ми намагаємось зараз і вже готується звернення до президента, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до прем'єр-міністра, до практично всіх засобів масової інформації з проханням провести ретельні перевірки взагалі порушень по місту Києву у всіх 10 районах. Про них ви так само знаєте, отримавши інформацію або безпосередньо, або в інтернет і таке інше. Ці порушення дійсно суттєві, на них ніхто не звертає увагу, тому що зараз, як то кажуть, інформаційні поводи є більш цікаві, але чому взагалі на громадські ради не звертали увагу? Тому що всі думають, що це громадські ради зразка 2004-2005. Повністю безправні, призначені самим органом і таке інше. Це сьогодні є громадська рада, якщо сказати двома словами, це влада над владою. І ми прийшли в громадську раду для того, щоб працювати для киян, робити все можливе, аби допомагати, а тим більше у вирі останніх подій КМДА з Київською міською радою. Громадська рада має залишатись єдиним органом без політики, без передвиборчих якихось обіцянок, і робота повинна була направлена тільки на Київ, на киян. Так само, на жаль, так само підкилимно зараз створена Рада іноземних і вітчизняних інвесторів. На жаль, на це Олександр Павлович Попов пішов. Я, наприклад, 5 разів подавав документи, нас не пустили, але справа в іншому. Постанова, яка передбачає створення нових рад вітчизняних та іноземних інвесторів, вона передбачає наявність там громадських організацій, таких як наші, і таких як інші, 222 і інші в Києві, які є. На жаль, вчора оприлюднено розпорядження голови КМДА, де взагалі жодної громадської організації з місцевою, тобто з київською пропискою. Ну це взагалі нонсенс. Тому так само проходить і з громадськими радами, як безпосередньо в КМДА, так і в районах. Але, як я зазначив, і ви знаєте мою позицію особисто, що порушення при обранні громадської ради в Київській міській державній адміністрації виправдовується тільки тим, що ми демократично добилися обрання всіх присутніх. Тобто, як то кажуть, конфлікту зараз жодного немає між. Зараз йде тільки Спрямовується таємний план на захоплення самої влади в громадській раді. Створення робочої групи неправомірна, яка не обрана, створення з першого засідання громадської ради, де буде обиратись керівництво громадської ради. Тому ми, наостанок скажу, ми активні члени громадської ради створили робочу групу 14.03, про це знає влада. Ця робоча група буде працювати відкрито, публічно. Ви завжди бажані, будь ласка, приходьте, звертайтесь. І з допомогою, і з критикою ми завжди відкриті і повністю готові не тільки для членів громадської ради інших, а для всіх громадських організацій, яких не пустили, яких неправомірно не допустили до участі взагалі, як то безпосередньо в КМДА виборах до громадської ради, так і в районах. І повторюю на кінець, будемо вимагати проведення ретельної перевірки у всіх районах створення громадських рад і готові виступити незалежними експертами в цьому питанні. Дякую, якщо потім будуть питання після колег. Будь ласка.